Бджолки, вибачте, я вас поки що тимчасово.
Цікаво, а що буде, якщо я Білінського запихну в якийсь з порталів?
Він телепортується.
<laughs> Давай не сильно.
Якщо в тебе вийде.
Давай на спавн тебе. Не буду далеко тебе відправляти.
І, і в надто небезпечні місця, да?
Ну. Ну-ка, я його зап... О! <laughs> Все, Білінський на спавні.
О, чорта, я на спавні. І чого в мене роз'єднання з сервером?
А це вже я не знаю, в Толіка теж.
Ну це, Саш, напевно, в тебе щось.
Пробуйте перезайти.
Так, наш поки що тільки під'єднує.
Шо, блять?
Під'єднався. Ну, Толіка під'єднала офіційно вже.
А.
Мені написало.
Єбать. Саш, щоб ти розумів, я появився, і в мене тут просто чисте поле, блядь, ні стін, ні дому, нічого взагалі.
Що таке?
Воно так пару секунд побуло, а потім все
Воно вже
Подивись
появилось.
оновилось?
на хату, нема в мене хати.
Да-да-да.